Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі. Друзі, попалася мені одна книжечка в руки. Це польські рецепти е, риби. Зараз ви на екрані якраз бачите цей рецепт, який ми сьогодні будемо робити. Рецепт мені сподобався тим, що він використовує в цьому салаті смажений оселедець, це для мене дивно, і співвідношення кореня селери і яблука. Сьогодні ми приготуємо цей салат з смаженим оселедцем, і я обов'язково поділюся своїм враженням про цей салат. Починаємо. Починаємо нарізати перш наші яблука і селеру. Щоб ви зрозуміли, ми мусимо їх нарізати так, як на моркву по-корейськи. В кого є тертка, може використати взагалі спокійно тертку і понатерти яблука і селеру корінь на тертку. Я буду нарізати малесенькими тонесенькими брусочками. Беремо такі селерку нашу, почнемо, і тоненькі такі перш пластички наріжу, а потім накри... накришу це все в брусочок. Так, нарізаний наш корінь селери відправляємо в якусь мисочку і починаємо нарізати наші яблука. Так само, як і корінь, тонесенькими брусочками, як на моркву по-корейськи. Нарізали наші яблука теж соломкою. Додаємо в миску. Щоб не почерніло у нас, ми зразу додаємо сок лимона. Можна свіжовижатий. Я так, в мене тут куплений. Сок половинку апельсина. Все, що потрібно, ви, як завжди, знайдете під відео. Цедра апельсина, дві ложки меду. Я теж здивований, друзі, що корінь селери і мед. Ну, попробуємо. Свіжомелений перець, сіль по смаку і невеличкий пучечок укропу. Дрібно нарізаємо. Додаємо укроп. І це все гарненько тепер перемішуємо.
Гарно перемішали наш салат і додаємо ще дві ложки оливкової олії. І перемішуємо це все гарно. Перемішали, друзі, і на півгодинки мусимо відправити його в холодильник. Щоб наші всі смаки об'єдналися, він должен трошки охолонути від всього. І залишаємо на півгодини і займаємося нашою рибою. В першу чергу ставимо сковорідку. Поставили сковорідку, вливаємо небагато соняшникової олії. І хай олійка у нас розігрівається. Нашу сковорідочку з олією ми поставили, хай нагрівається, друзі, беремо рибку і займемося. Рибка в мене не маринована, просто філе оселедця, не в уксусі, нічого. Ми беремо його зверху, трошки присолюємо по смаку, приперчуємо. Я в своєму випадку розріжу по половині. І так зробимо з усіма нашими оселедцями. І паніруємо в муці з двох сторін. Попанірували в муці наш оселедець і відправляємо на нашу пательню обсмажувати. Обсмажуємо з двох сторін до золотистої шкуринки. І наступну партію. Щоб ви розуміли, друзі, обсмажуємо десь в середньому по три-п'ять хвилин з одної і з другої сторони. Більш не потрібно, не треба засмажувати, просто золотиста шкуриночка, як ось у мене, появилася і достатньо. Друзі, ось така в мене презентація вийшла. Я таку буду подавати на стіл. Але перед цим ми зараз щось попробуємо. Бо нас самому цікаво. Беремо кусочок рибки і небагато салату.
Ви знаєте, це смачно. Оселедець у нас це, як звичайно, біла, звичайна риба посмажена. Воно смачне, а салат, він такий, знаєте, специфічний, але в ньому щось є. В ньому є цей привкус селери кореня і поєднання солодкого і кислого. Це яблуко чувствується так теж доладньо, але це смачно. Раджу навіть приготувати. То я, друзі, пробував окремо рибу і окремо салат, а це зараз поєднав. Да, питань немає. Воно смачно. Зараз дам ще оператору, хай попробує і скаже свою думку. Оператор, іди попробуй. Друзі, подивіться, оператор попробував, вона в мене просто рибу обожнює. Варена, жарена, парена. І вона сказала, що це дуже смачно. Але це дуже буде неповторно, каже, для тих, хто любить селеру. Вона трошки в мене не любить селеру, каже, салатка на любителя, вона так сказала для цього, а рибка взагалі ізумітельна. А для мене це дуже смачно. Рекомендую, пробуйте, готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. Але як вам сподобалося відео, поставте лайк, зробіть будь-який коментарій і обов'язково підпишіться на канал. До побачення в наступному відео.